Об'єднує ветеранську екосистему регіону та робить інформацію доступною для всіх зацікавлених. В Івано-Франківську презентували нову онлайн-мапу для ветеранів та їхніх родин. Вона допоможе тим, хто повернувся з війни, знайти потрібну інформацію швидко та на одному ресурсі. Проєктний менеджер ветеранського напряму організації «Тепле місто» Андрій Волик зазначає, така платформа давно була потрібна на Прикарпатті.
Зіштовхнувся, що дуже багато інформації по, по карті можна зайти, ну, в інтернеті вже все працює.
Її створили саме за запитами ветеранів.
Ми стартували з Івано-Франківської області, у нас є амбітні плани розвивати це, якби, мапа, щоб стала платформою такою повноцінною, але це вже наступні етапи, але поки що тут є організації і є події, які вони організовують. Тобто це такий, якби, і для організацій, і для ветеранів корисний ресурс. Організації можуть бути представлені і там за фільтрами можна вибрати. Тобто, ну, наприклад, я живу в Івано-Франківську, я можу нажати фільтр, мені, покажіть мені організації з Івано-Франківська, які надають реабілітаційні послуги.
Директорка ветеранського простору «Ветеран Про» Любов Василів впевнена, онлайн-мапа стане в нагоді не лише самим ветеранам, а й усім дотичним організаціям.
Для того, щоб вони, можливо, не їхали до Івано-Франківська, коли ми між своїх навіть будемо ділитися, проходьте, стукайте, говоріть. Презентація сьогодні не тільки для того, щоб серед ветеранів, у ветеранів була така можливість знати, де він може шукати відповіді на свої проблемні питання, але й для тих організацій, які надають послуги, які знають, що вони можуть підтримати і надати ті консультації з тих чи інших питань в різних сферах. Так? Важливо, щоб ці організації звертались до теплого міста і говорили про те, що ми надаємо такі і такі безкоштовні послуги, і щоб ці організації були висвітлені саме на, в цьому форматі.
Цей проєкт реалізовано в рамках програми реабілітації та реінтеграції ветеранів за підтримки Державного департаменту С Ш А. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».